Грім гримить над Римом цієї березневої ночі 37-го року нашої ери, але не звук бурі не дає місту спати, а тиша. Та важка тиша, сповнена очікування, яка передує тектонічним зрушенням в історії. Тиберій мертвий, старий імператор, який правив на острові Капрі крізь терор та ізоляцію, нарешті помер. А Рим не плаче. Рим зітхає з полегшенням. Уявіть на секунду, як з ваших плечей зняли тягар двох десятиліть. Вулиці наповнюються не жалобою, а електричним шепотом надії. Бо той, хто бере на себе пурпурову мантію, це не черговий озлоблений старий генерал. Це він. Гай Юлій Цезар Август Германік, 24-річний хлопець, якого всі ласкаво називають Калігула Чобіт, син улюбленого Германіка. Він гарний, харизматичний і, здається, розуміє біль народу. У перші кілька місяців ніби сонце нарешті зійшло над імперією. Він спалює файли таємних шпигунів, повертає голос сенату та наповнює кишені солдатів. Це медовий місяць імперії з її рятівником. Чи відчуваєте ви цю ейфорію, цю наївну впевненість, що найгірше позаду? Але уважно подивіться на його очі в тих ранніх статуях. Там є щось, що ніхто не хотів бачити серед святкування. Надія – це потужний наркотик, і Рим був настільки сп'янілий ним, що не усвідомлював, що золотий вік ось-ось перетвориться на кривавий кошмар. Лихоманка, що зламала душу. Все змінилося в жовтні того ж року. Раптова лихоманка збила молодого імператора. Рим зупинився. Люди спали біля воріт палацу, пропонуючи своє життя богам в обмін на здоров'я Калігули. І боги за жорстокою іронією прийняли пропозицію. Калігула прокинувся. Але людина, яка піднялася з цього ложа поту та марення, вже не була маленьким чоботиком. Ті, хто жив з ним, миттєво помітили зміну. Його погляд, колись жвавий, став крижаним, далеким, ніби він дивився крізь людей, а не на них. Він більше не бачив себе правителем. Він прокинувся, вважаючи себе живим богом, Юпітером на землі. А боги не дотримуються людських правил. Це було поступово, але жахливо. Уявіть собі розумову плутанину сенаторів, коли раптом правила гри змінилися. Літні чоловіки стовпи республіки були змушені бігти милі вздовж імператорської колісниці, задихаючись, у тогах під палючим сонцем, просто тому, що Бог вважав це кумедним. Він очистив честь преторіанської гвардії, замінивши військову вірність найманцями, спеціально обраними за їхню здатність до беззаперечної жорстокості. Це було не просто божевілля, це було випробування меж. Як далеко він міг зайти, перш ніж хтось скаже «ні»?
І відповіддю, на жаль, було мовчання. Мовчання, яке дозволило примсі однієї людини перетворитися на систему. Бюрократія жаху. Багато історичних книг зображують Калігулу як хаотичного божевільного, який діє під впливом випадкових імпульсів. Але правда набагато тривожніша. Справжнім жахом його правління був не хаос, а організація. Близько 38-го року палац перестав бути просто королівською резиденцією та перетворився на адміністративну машину страждань. Калігула за допомогою вільновідпущеника на ім'я Гелікон почав каталогізувати людей. Не як гостей, не як громадян, а як інвентаризацію. Уявіть собі холодність цього. Бюрократичні записи, папіруси, ретельно заповнені фізичними описами дружин сенаторів, синів дворян, дочок генералів. Все організовано з римською ефективністю, яка будувала дороги та акведуки, тепер спрямовані на управління страхом. Це був інституціоналізований шантаж. Він запросив еліту до палацу, і ці записи служили мовчазним нагадуванням. У нас є імена. Ми знаємо, кого ви любите. Страждання перетворилися на метрику. Існували форми для болю. Якби ви були сенатором, ви б знали, що будь-який голос проти волі імператора призведе до активації одного з цих файлів. Чи відмовилися б ви від своєї дружини, щоб врятувати свою дочку? Чи пожертвували б ви своєю честю, щоб врятувати їх обох? Ця система перетворила кожного впливового громадянина на співучасника. Страх полягав не лише в смерті, він був змушений жити, знаючи, що твоя слухняність підживлює машину, яка знищить твою власну сім'ю. А коли мораль розчавлена бюрократією, немислиме стає рутиною. Крах священних табу. Якщо бюрократія зламала політичний опір, те, що сталося далі, зруйнувало моральну душу Риму. На бенкеті, який мав відсвяткувати об'єднання імперії, Калігула встав. Зал замовк. Зухвало посміхнувшись, він не лише визнав, а й проголосив про свій кровозмісний зв'язок із сестрою Друзіллою. Він порівняв себе з Юпітером, а її – з Юноною. Уявіть себе на місці сенатора в цій кімнаті. Кровозмішання було одним із найбільших табу Риму, плямою, яка могла б накликати гнів богів на місто. Але був імператор, який вимагав оплесків за свій злочин. Якщо ви не аплодували, це була зрада. Якщо ви аплодували, ви погоджувалися з цією гидотою. Це була ідеальна психологічна пастка. А потім Друзілла померла. Жалоба, що настала, була не сумною, а жахливою. Калігула постановив, що сміх, купання чи обід з родиною під час жалоби караються смертю.
Він обожнював її, змушуючи сенат поклонятися жінці, яка символізувала їхню моральну розбещеність. Її інші сестри, включаючи Агриппіну, жили тремтячи. Послання було чітким: римська родина, священна єдність патерфаміліас більше не існувала. Єдиним батьком, єдиним чоловіком і єдиним господарем усіх був Калігула. Інженерія страждань. А тепер мені потрібно, щоб ви глибоко вдихнули, бо ми ось-ось потрапимо до найпохмурішої частини цієї історії. Божевілля Калігули набуло фізичної форми. Він перебудував крило палацу, цинічно назвавши його храмом служіння. Сучасні археологи знайшли докази того, що архітектура цього місця була спеціально розроблена для мук. Стіни зі зміненою акустикою, щоб приглушити крики ззовні, але посилити їх для тих, хто знаходиться в сусідніх коридорах. Медицина, мистецтво зцілення була збочена. Лікарі, привезені з Олександрії, були там не для того, щоб рятувати життя, а для того, щоб тримати їх на межі свідомості, продовжуючи страждання інвентаризованих жертв на задоволення імператора. Найбільш збоченим ритуалом була церемонія смолоскипів. Калігула змушував гордих батьків-сенаторів тримати запалені смолоскипи в коридорах, освітлюючи шлях для охоронців, які вели своїх дочок до камер тортур. Їх змушували слухати. Якби вони впустили смолоскип, якби вони заплакали, якби вони відвели погляд, усю родину стратили би. Це не перебільшений міф. Відчайдушні написи, поспішно видряпані на каменях, захованих у фундаментах Палатинського пагорба, були знайдені століттями пізніше. Послання на кшталт «Боги покинули нас» або «Рим помер тут». Це ламало людський дух не через прямий фізичний біль, а через нестерпний сором безсилля. Це зробило батьків вартовими загибелі своїх дітей. Падіння та кров, жодна система, заснована на чистому терорі, не може існувати вічно не тому, що народ повстає, а тому, що машина починає пожирати своїх власних операторів. Економіка Риму зазнала краху. Скарби, які Тиберій накопичував роками, були розтрачені на мегаломанські проекти та уявні війни, як от сумнозвісний похід у Галію, де Калігула наказав своїм солдатам збирати мушлі на березі як військові трофеї проти Нептуна. Це було жалюгідно, але небезпечно. Навіть найжорстокіші офіцери преторіанської гвардії почали відчувати запах крові у воді.
Кассій Херея, військовий трибун, якого Калігула щодня принижував непристойними прізвиськами, вирішив, що досить. 24 січня 41 року нашої ери під час Палатинських ігор виникла така нагода. Калігула увійшов у підземний коридор, криптопортик, шукаючи короткий шлях до лазень. Саме там, у темряві цього тунелю, божество зіткнулося з реальністю сталі. Херея атакував першим. «Зроби це!» – крикнув він. Клинки змовників падали на імператора десятки разів. Жорстокість убивства відображала жорстокість його правління, і на цьому це не зупинилося. Його дружина та маленька донька були вбиті через кілька хвилин, повністю поклавши край роду. Чудовисько було мертве, але земля Риму була просякнута кров'ю, яку ніколи не забудуть. Відлуння в руїнах. Коли ми сьогодні йдемо руїнами Палатинського пагорба, важко уявити, що серед цього розбитого каміння лунали крики імперії, яку катував власний лідер. Питання, яке не дає спокою протягом 2 тисячоліть. Чи був Калігула божевільним? Можливо, але називати його просто божевільним небезпечно, бо це знімає з нас відповідальність. Калігула був продуктом системи, яка зосередила абсолютну владу без стримувань і противаг. Він використовував закони, бюрократію та громадянську слухняність, щоб створити своє особисте пекло. Урок, який залишається, викарбуваний на каменях, де батьки тримали ці смолоскипи, полягає в тому, що цивілізація крихка. Її можна розібрати зсередини, перетворити на варварство з офіційною печаткою, якщо ми не будемо пильними. Історія Риму на цьому не закінчилася, але невинність імперії померла в тому тунелі разом з Калігулою.